А ти знаєш, чого британці гумаки називають веліс? Зараз розкажу.
Веліс – це пестливе скорочення від повної назви Wellington Boots, які були названі на честь герцога Веллінгтона, того самого переможця битви при Ватерлоо у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Наприкінці вісімнадцятого століття він попросив свого кравця створити для нього новий стиль черевика, який був би коротшим, ніж традиційні високі військові чоботи. Чоботи були розроблені, щоб носити з вужчими і довшими штанами замість традиційних бриджів. У середині дев'ятнадцятого століття Единбурзька північно-британська гумова компанія почала виробляти перші британські гумаки. Вони були тієї ж форми, що і військові чоботи Веллінгтона.
А оскільки
Відважний герцог і генерал все ще в серцях британського народу, так і повелося, що гумаки звуться Веллінгтони або скорочено Веліс.